Всім привіт! Мене звати Олена. Це канал Світле Таро. Я тут не так часто, але вилажу відео на тему війни. Ми живемо в Україні, і у нас зараз війна. Тому мені самой хочеться знати і хоч трошечки наперед прогнозувати, що відбувається в Україні. Пару днів назад прочитала новини, що Зеленський процитував: «Україна готова до довготривалої війни, якщо це буде запотрібно». Цитата Зеленський. Ну, ще там говорилося про Ізраїль, що в Ізраїлі також мінімум утрат, але війна йде постійно. Але у нас не Ізраїль, у нас Україна, і у нас немає такого купола, який закриває небо. Ну, поки що. І не знаю, як до цього ставляться наш народ. Давайте подивимося, чи дійсно ця війна затягнеться надовго. Чи дійсно ця війна затягнеться надовго? І так, небо і земля мій допом... допомагає мені, помічник мій, Таро, небо і земля. Так, перше питання, чи дійсно ця війна затягнеться надовго? Дивіться, швидких карт я не побачила. Так, ще вона триватиме, ще є окупація. Но у нас є теж плани. Є плани, які, скажімо так, з хитринкою, які зараз обдумуються, як скоріше деокупірувати наші території. Но швидких карт я не бачу, щоб це показувало, що це пройде швидко. Е, да, війна. Жодної швидкої карти. Воюємо, холодна голова, вся стратегія є, продумуємо, деокуповуємо, тому що тут є гарні хитрі плани деокупації, е, гарно продумані. Імператриця – це наша земля.
Війна триває. Не можу я сказати, що це буде швидко. Думаю, що в Зеленського не просто так виникла ця ідея. Не бачу я завершення швидко цієї війни. Хоча я робила розклади перед цим, і війна, скажімо так, не буде такою до кінця року, вона буде такою, як вона є, тільки мені кажеться, що ракети більш буде захищене небо. Ось про що я. Більш деокупованих наших територій, більш захищене небо. Да, це не радує, миру ще не буде, але це вже радує, що менш буде руйнувань і менш буде втрат наших людей. Так, ну давайте, що Путін думає з приводу затягнення цієї війни? Які його думки? Е, бачимо по картам, що Зеленський готовий воювати скільки, скільки треба, щоб тільки не віддати наші території. Подивимося Путін. Росія, Путін, що думає з приводу, е, давайте так, не Росія, не соціум, а іменно верхушка. Путін і його там підлеглі, що думає з приводу затяжної війни. Ну, скажімо так, вони заради земель цих, що вони вцепилися, готові воювати. Я не бачу, що вони готові відступити. Їм надходить допомога десь звідки, з якихось стран, стовідсотково воєнна. Вони будуть йти скільки, скільки треба. Там людей у них хватає. Так що, думаю, нічого такого для них нового немає. Давайте ще подивимося, чи є ресурс. Є, чи є в Росії ресурси на сьогоднішній день воювати в Україні довготривала, щоб була війна. Не сьогодні, вчора, завтра, а довготривала. Чи є ресурс в Росії на затяжну війну, скажімо так, на сьогоднішній день? Ну, дивіться, вони взялися плотно-плотно і працюють. Тут проходить реальна робота. Тут кожний, скажімо так, від, <laughs> відпрацьовується кожний снаряд. Тут просто все вкладено для того, щоб забагато зробити техніки, забагато зробити снарядів, забагато зробити дронів. Так що тут я не можу сказати, що немає чим, нема ресурсу. Тут ресурсу достатньо. Тут достатньо ресурсу на тривале, прям на тривалу війну. Тому що звезда – це довго.
Е, зірка – це завжди довго. Вісім пентаклюва – це завжди праця. І тройка пентаклюва – це теж реальна робота проходить по поводу е, всяких воєнних цих снарядів, техніки. Так що тут вони розраховують на довгу війну, вони геть не хвилюються за це. Тут однозначно. Добре, а в Україні що з ресурсом? Україна ж теж вже виготовляє, я так розумію. Не тільки ми ж користуємося тим, чим нам дають, ще і своя має бути вже якась зброя. Давайте так, в Україні. Україна і ресурс України на довготривалу війну. Опа, сама випала. Ну, двойка це говорить про те, що в планах в нас це є. Що ми не відкидаємо. Ми не відкидаємо, що ця війна буде довготривалою. Такий варіант. Ресурс України на довготривалу війну. Ну, дивіться, війна триває, ми продвигаємося. Як такового ресурсу карти ми не вийшло. Немає прям такого ресурсу, щоб нам вистачило на довготривалу війну. Я не бачу. Але по рицарю мечей я можу сказати, що цей ресурс постійно підходить. Якийсь обмін є, він постійно двигається. Тобі ж, війна йде, і допомога теж іде. Вона переміщається. Так що, поки ми, напевно, більше всього розраховуємо на те, що нам допомагають. Тому що свого ресурсу в нас ще не вистачає. Так як в Росії вже є свій ресурс і давним-давно, то в нас ще такого ресурсу, на жаль, нема. Щоб це було довго тривало. Я маю на увазі не півроку, а рік, два, три, п'ять, як і були війни Велика Вітчизняна п'ять років. Так що тут говориться про такий період часу. Так, давайте про мобілізацію. Чула, що мобілізація поки не буде велика в Україні, тобі ж, типу, людей хватає, але я думаю, що це все закидони, тому що беруть всіх підряд зараз і в Росії, і в Україні, тому що війна триває, людей, на жаль, не стає, або стає замало. А саме погибають, як завжди, найкращі. Так що про мобілізацію. Мобілізація в Росії. Давайте мобілізація в Росії. Там в період, там, давайте в період осені. Чи буде мобілізація в Росії?
Так, буде. Буде мобілізація, тому що війна триває і людей будуть брати. Таке вже було і є. Ця ситуація в них проходить в тому контексті, що вже таке було. Так, така не буде посилена там чи ще якась, буде така, як є. Може, вона буде швидше проходити, значить, що там додали, може, якийсь ресурс для воєнних, скажімо так, більш затратили на їхню там одяг, на їхні там місця, на їхнє навчання. Можливо, тут буде стрімкіше відбуватися мобілізація. Ну, чи в більшій кількості не видно. То, що стрімкіше, так так. Так, мобілізація в Україні в період осені. Мобілізація в Україні в період осені. Ну, скажімо так, ем, людей потрібно, допомога на фронті потрібна, є нові завоювання, є нові, значить, деокупації, їх зараз пішло трошечки більше. Там треба, значить, нам своїх людей поставити, щоб обороняти ці нові деокупації, які там міста, села, які деокупірували, значить, люди ці нам будуть потрібні. Ну, я не можу сказати, що це буде стрімко і багато. Трош, трішечки на сьогоднішній день мобілізація притихла, скажімо так. Не так активно вона йде, як ітогова карта, тому що четвірка мечова. Трішечки менше, ніж була літом, скажімо так. Але все рівно людей треба. Треба людей, тому що дуже багато нових територій деокуповано, треба допомога на фронті, треба хлопцям перепочити, які на фронті. Так, це про те, що треба відпускати хлопців, які там на фронті вже давно. Буде, да, допомога потрібна, мобілізація ніде не дівається. Ну, можливо, трішечки буде спокійніше проходити, ніж літом, скажімо так. Давайте так, які ще плани в Росії стосовно України в період вересня місяця? Які плани? Ну, ми говоримо про війну. Зрозуміло.
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що будуть якісь пропозиції, будуть якісь новини від Росії, будуть якісь пропозиції. Це стосується наших земель. У вересні місяці щось буде рішатися за наші землі, буде якась пропозиція. Я не бачу тут прям воєнних карт, я думаю, що це буде якийсь чи не договір, або якесь соглашення. У вересні щось відбудеться, якісь переговори, якийсь договір, щось буде, якась пропозиція від Росії буде. І це стосовно наших земель. Ну, будемо очікувати. Треба почекати трохи, ще це не так скоро, але е, будемо очікувати. Тут буде якась пропозиція від Росії. Е, так, окей. Ну, дивіться, я питаю, чи приймемо ми цю пропозицію, чи які будуть у нас думки по поводу е, цієї пропозиції. Ну, е, скажімо так, е, обдумувати це ми будемо. Е, планувати щось ми будемо. Ну, я не бачу, що ми раз і е, пішли на ці пропозиції. Е, обдумування є. Е, буде наше правительство думати, наша країна буде думати, що далі робити. Ну, якісь пропозиції будуть. Е, е, возможно, даже я просто запитую карт, е, є, возможно, що це буде уход ще з якихось міст, деокупація. І будуть такі, знаєте, ото, е, тобі ж е, жест доброї волі, як вони кажуть. Якісь пропозиції нам будуть. Ми будемо це обговорювати, обдумувати. Це стосується наших земель. Імператри... Королева Пентаклів – це ресурс, це землі. Ну і карта хороших новин. Ми, наша сторона буде задоволена цією пропозицією. Якось вона йде нам з хорошої сторони, скажімо так. Ну, будем, поживемо, будемо бачити. Значить, у вересні я не бачу прям таких... Ну, давайте ще одне питання. Чи будуть масовані обстріли у вересні місяці? Масовані обстріли у вересні місяці України.
Чи будуть масовані обстріли? Ну, два дні назад був такий обстріл. Ну, да, можна сказати, масований, більше двадцяти ракет. Але ми забули, було і більше вісімдесяти ракет і до ста, якщо ми пам'ятаємо. А ми пам'ятаємо, таке не забувається. Так що давайте подивимося, чи буде зі сторони Росії на Україні масовані обстріли у вересні місяці. Дивіться, хитрі плани в них обов'язково є, і по королеві жезлів я хочу сказати, що на якісь наступи на якісь території будуть. Ну, масованих прям таких, я не бачу масованих обстрілів. Я бачу, що, що пилу в очі вони нам насипати хотять, це однозначно. Це щось, десь якийсь у них є план такий підвоху, щось, якась гадость з їхньої сторони буде однозначно. У вересні якась гадость однозначно буде з їхньої сторони. Да, це касається війни, це касається їхньої, е, їхнього захисту, десь якісь вони території прям вцепляться зубами стовідсотково. І це м, касається якихось, якихось бумаг. Десь вони схотять нас трішечки обманути. Карта обману. Є карта хитрості, карта обмана. Ну, прям таких масованих до, до вісімдесяти ракет, як ми бачили, я думаю, вони вже і не потужують це зробити. Теж треба мати такий ресурс за день, за ніч викинути ці всі ракети. Обстріли будуть, війна йде, тут захист у нас стоїть уже більш-менш краще, ніж був, скажімо так. Ну, масових прям таких я не бачу. Будемо надіятися, що вже щось в вересні зміниться до кращого. Ну, на сьогодні все. Всім миру. Такі необхідні питання я подивилася для себе і для вас, кому цікаво. Ставте вподобайки, коментуйте. Всім миру і гарного дня!